Всім доброго ранку підписникам та гостям каналу. Друзяки, сьогодні роблю ячейку на брудер післясуточного, десь на. Ну там побачимо. Це на другий ряд брудера. Отут шаг 30 мм. Тобто була ячейка, бачите, 60. Це мені купляла дружина, для чогось купляла, не пам'ятаю. Порозрізав, повиламував. Я беру сітку, отаку, вон, бачите, лежить. І її виламую. Там уже через ряд уже виламана, бачите? І сюди вклею, бо варю. Нема прутків в продажі. Ось такі прутки. Ось бачите, 3 мм. Але зараз на тій базі щось нема. Отак нарізаю. Да, роботи багато, але я думаю, це один раз. Отак, бачите, накладую. Один раз поварю і мені хватить та надовго. Хотів сказати, до кінця життя, ні, надовго. Так що доробляю і вже покажу вам на фермі. Ну, дивіться, я вже понаварив, бачите, ось дивіться, такі вони. Можна було якісь там не ставити пруточки, я думаю, вже не буду, знаєте, переробляти, хай вже йде, як іде. Зараз по края обшліфую тарілкою такою. Отакою, бачите. Або є у мене ще отака тарелька. О. І буду їхати на ферму і собирати. А вам потім покажу вже, як буде на клітках. І буду потім красити. І покажу, як красити, щоб мали уявлення, як покрасити простіше і швидше. Так, друзяки, дивіться, поставив решетки, зараз катаю. Так, щоб вам було видно. Бачите, як це роблю? Ну, стараюсь закрити за один раз, бо не хочеться тратити время багато на це все. А потім отак, бачите, тут є і потьоки, і все. Ну вам не ви. Я дивлюсь більше на решетку, ніж в камеру. Потім отак перекриваю, отуда відкриваю і крашу цю часть. Отак, раз, раз. І по діагоналі. Бачите, прекрасно закрашує все. Дивіться, ржаве. Бачите? Краску наколотив, яка була. Мені тут, в принципі, вийожуватися нічого, мені треба бігом покрасить. Бо дуже ржавіють оця дорожня карта, вона дуже якась така слабувата до корозії. Так що так по-бистрому замазюкаю. Яка була краска, наколотив. Коли задавали питання красить клітки, взагалі здорово було б, красьте. Молодці. Було б у мене время і фінансовий ресурс, і все. Я б, звісно, я красив би. Я б і клітки отак би красив, бачите? Було б як красиво. Дивіться. Взагалі було б хорошо, да? Отож. І я так кажу.
Але коли нема ні часу, ні, ну, таких нема потужностей, ресурсів, да, то не дуже хочеться і викладуватися, бо непонятно, що завтра буде. Понімаєте, нестабільність. А чого я зараз крашу, вже дивіться. 5:30. Ще треба управитися у свиней там всі діла. І завтра, думаю, висадити середніх сюди. Тому що малиші вже просяться у брудер. Так, що тут по брудеру? Давайте бігом пробіжимося, проскажу. Ну, дивіться, малиші. Бачите, поставив решотку, бо ну, вилазять. Навірно, настільки маленькі, що вилазять. Сьогодні чи вчора, не пам'ятаю, ранком приходжу, тут сидить в углу, і він отак заліз, а розвернутися не може залізти назад. І вже дивлюся, що йому. А вон він сидить, мабуть, бачите? Так. Ось, оце він, оце. З чорною спинкою. Що він такий якийсь і слабенький. А ці, дивіться, ці просто зараз трошки ухватили. І їх треба розселяти, бачите? Жаркувато. Я їм уже вечором дав, бачите, температура 25, а надо 23. Тобто не справляється вентилятор і нема хорошої приточки. Ота у мене приточка, хай пізніше я вам покажу, як я її буду, ну, збільшувати. Значить, дивіться, тут на градуснику 31, на тому електронному, ну, почти 36. Покажу вам отак трошки їх. Це їм сьогодні, по-моєму, третій день. Ну, скажу вам так, в порівнянні з тим, що привозили нам продавани, то це краще. Що тут, дивіться, зробив? Із отої сітки я вирізав оцих три штуки, якраз вийшло один відрізок, по-моєму, 75 чи щось таке. Так. Дивіться, тут ячейка у мене 25 на 50. Отут ячейка. Ну, була клітка 60, я її розварив пополам. Да, важко, да, не скоро, але зробив один раз, і я думаю, мені хватить надовго. Приїхав ставити, коротка клітка. Прийшлось доварювати такі уші. Ну, друзі, повірте, що оця клітка, вона буде робити довго і, ну, і хорошо. Оту сюди поставлю штапики оті, такі манюнькі. Попробую завтра десь знайти.
А тут кусочок поставив просто обично тоненько, 1,6, бачите? А тут, мабуть, двойка. Ну, щоб не портить, не вирізати з того листа, ще не починати його. Я просто а що тут йому? Нікуди воно не дінеться. Тут буде корито. Тим більше тут вони будуть ось уже через 2 дні заїдуть. Що, ставлю лампочки, піддони, кормушки ще треба зробити. Ну, я думаю, що кормушки я зроблю не так, ну так, не так довго. <laughs> Хотів сказати, не так швидко, не так довго. Чи постараюсь не затягувати. Сама велика проблема в тому, що, ну, коли робиш перший раз, знаєте, коли ти зробив одну кормушку, тоді по накатаному таке вже ти дивишся, що, ну, воно швидко йде. Ну, треба робити таке, як у маленьких. Тобто ось сюди ставить перегородку, десь сантиметр знизу, і щоб воно потихоньку підходило. Дуже хорош, дуже мені понравилось. Лучше ну, трошки подрюкатися, ну, зробити один раз. Тоді і корм економно, і ви не бігаєте кожні 2 часа досипаєте. Ну, будемо пробувати, це покажу трошки пізніше. Дивіться, знизу я ще дверцята не поставив, бо не знаю, в якому віці вони приїдуть. Може сюди ну, треба буде віконце ставити 50 на 50. А, ще така була думка, щоб оці петлі були не, ну, не глухі, а такі, знаєте, як скоба, щоб ти дверку раз зняв, а коли треба, у якийсь період повісив більшу ячейку. Ну, це в перспективі. Це все в майбутньому. Так, друзяки, я вам бистренько все розказав. Надіюсь, все воно корисне. Да, дивіться. Один кран стоїть, ось іще один. От туди я його поставлю на другий ярус. А третій ярус шлангою виведу ось сюди. І якось заглушу, бо немає. Вони десь були, але, знаєте, як кинувся краску шукати, еле знайшов. По генератору відос є, покажу. Все, друзі, всім миру і добра, не буду займати ваш час. Побіг управлятися, тому що час летить, а нам треба вперед-вперед. Я по цю кормушку кажу, дуже зручно. Дуже прям, ну, понравилося, все. Бережіть рідних і близьких, всім миру і добра і до зустрічі на каналі.